Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень. Розберемо головні аспекти, які можуть торкатися нашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Квітень буде дещо легший на різноманітну зміну енергії, проте нас чекають і напружені аспекти. Втім, початок місяця дуже сприятливий різноманітними можливостями для реалізації наших планів, не дивлячись на те, що і Венера, і Меркурій ретроградні. Та все ж таки також буде просування вперед, оскільки вони вже переходять в прямий рух. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Діток ми дивимося за знаком, саме куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте свого асценденту і сітки домів в вашій натальній карті, можете писати мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, і допоможу вам розібратися. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Тож почнемо із першого квітня. В цей період місяць, який символізує нашу підсвідомість, відчуття безпеки та комфорту, буде у з'єднанні з Ураном, а це планета різкого, неочікуваного і креативного. В цей час нам може дуже сильно захотітися свободи, звільнитися від рутини, сприятливий час впроваджувати щось нове, креативне в своє життя, спілкуватися з друзями, а також однодумцями. Оскільки це з'єднання буде в вашому першому секторі, то це сприятлива можливість для того, щоб ви впроваджували щось нове в своє життя саме для просування власного бренду. Це може бути і щось нове стосовно вашого іміджу, стилю. Наприклад, ви можете придбати якусь брендову річ або ту, яку давно хотіли, щоб вона зробила акцент на вашому образі. В цей час на небі буде діяти гармонійна комбінація бісекстиль за участі ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, а також Марсу. Тобто наші бажання, наші дії і наші плани. Чудовий період для перегляду взаємовідносин, перепідписання важливих документів. В цей час ми можемо свої думки краще донести до інших людей і здійснити свої бажання за рахунок активних дій та ініціативи. Торкатися цей аспект буде вашого першого, третього та одинадцятого секторів, тобто обов'язково вам на допомогу приїдуть ваші друзі, однодумці, а також ваші знання, оскільки третій сектор – це і соціальні мережі, спілкування, засоби масової інформації, навчання обов'язково, різноманітна паперова справа, комерційна діяльність, а також одинадцятий сектор – це інтернет, це нові технології, це різноманітні соціальні організації. Тобто від того, як ви будете позиціонувати себе, саме як ви будете проявляти свої навички, таланти, а також знання, і, відповідно, це може бути і сприятливим періодом для соціально значущого проєкту. другого квітня місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону. Плутон – це планета різких змін, кардинальних змін, які руйнує все відживши на своєму шляху. І цей період, оскільки сам аспект тригон, аспект удачі – це аспект руйнування перешкод на вашому шляху, тобто в цей час може бути звільнення від того, що вам надає розвитку. Також буде і точний аспект між Сатурном, Ураном, які будуть робити гармонійний аспект удачі також і до Марсу. Тобто за рахунок спланованих дій, за рахунок креативності, підтримки друзів, однодумців, побратимів, ми зможемо досягти успіху. Це аспект, який пов'язаний із боротьбою за свої права, свободу, незалежність, за свої цінності. І він може дати дуже сильний фундамент для подальшого розвитку. Тобто може бути і результат вагомий і відчутний, хоча і не швидкий. Також третього квітня і Венера, і Меркурій будуть у з'єднанні із кармічним місячним вузлом. А в цей період вони будуть у з'єднанні в вашому одинадцятому секторі. Тобто це можуть бути повторні зустрічі з вашими друзями та однодумцями, або ж перегляд взаємовідносин, може бути і перегляд планів. Це також може вказувати і на новий досвід та нові можливості, які можуть відкриватися перед нами. Оскільки кармічний місячний вузол Раху вказує на шлях еволюції, то це може щось бути для нас нове, незвідане, і воно може давати нам певні складнощі, ми можемо бути до цього не готові, але саме зараз і тим більше в період, коли дуже швидко змінюються енергії, ми повинні бути готовими до нового, бути відкритими Всесвіту. четвертого квітня буде взаємодія гармонійна, точна між Ураном та Сатурном. І Сатурн особливо любить аспекти, які розходяться. Сатурн – планета стійкості законів, порядку, обмежень, кордонів, відповідальності. А Уран – це навпаки щось різке, неординарне, креативне, це те, що неочікуване. І саме в цей період ми можемо поєднати ці дві планети. Взагалі ці дві планети є управителями знаку Водолій, тобто структурувати знання, щоб була система, щоб був певний план, і в той же час вдихнути щось нове і креативне, і тоді ми отримаємо гарний результат. Стійкість нам допоможе подолати труднощі, а наша креативність і нестандартний підхід а також допоможуть легше дійти наших цілей, торкатися аспект буде третього та одинадцятого секторів. Тобто це чудовий період для перекваліфікації, здобуття нових знань, корисних контактів, а також розширення своєї діяльності через онлайн, через впровадження чогось нового, наприклад, штучного інтелекту, або ж впровадження нових креативних ідей, спілкування з друзями. Вони можуть підкинути якусь креативну ідею. п'ятого квітня буде гармонійний аспект і між Марсом та Сатурном, а також Марсом і Венерою. Це чудовий період, оскільки Венера ще ретроградна, то це може вказувати і на повторні зустрічі, перегляд відносин, перегляд фінансового стану, перезаключення угод. І оскільки гармонійна взаємодія між Сатурном і Марсом, то це вказівка на те, що ми можемо подолати будь-які труднощі за рахунок дисципліни, наполегливості і наших активних дій. шостого квітня буде ряд сприятливих можливостей за рахунок гармонійної взаємодії між планетами. А саме, місяць буде у з'єднанні із Марсом. Це аспект, коли ми можемо, якщо ми не пропрацювали в нашій натальній карті Марс, то це можуть бути імпульсивні вчинки, підвищена емоційність, підвищена конфліктність, або ж ми можемо проявити стійкість, відповідальність, чесність, і тоді місяць нам допоможе діяти на інтуїтивному рівні. Тут більше важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу, і вони будуть робити гармонійний аспект і до Венери, і до Меркурію, і до Сатурну, і до кармічного місячного вузла. Тобто саме в цей час перед нами відкриваються чудові можливості для того, щоб через наполегливу працю досягти поставлених цілей. Також сьомого квітня буде гармонійна взаємодія між Сонцем, Місяцем та Юпітером. Сонце – це наше я, наша свідомість. Місяць – це наша підсвідомість, наші внутрішні бажання, а Юпітер – це планета удачі, і вона все розширює. Тож це можуть бути сприятливі можливості для реалізації того, чого ми дійсно бажаємо, проявити свій творчий потенціал. Також чудовий період і для зустрічі з наставниками, для підтримки, для звернення до впливових осіб. Особливо період можу відмітити від чотирнадцяти годин тридцяти хвилин і до шістнадцяти тридцяти, коли буде точна взаємодія між цими планетами, точні аспекти.
Потім вони ще будуть розходитися і з урахуванням орбісу ще будуть діяти, але от саме точне, саме пік цієї енергії припадає із чотирнадцятої тридцяти до шістнадцятої тридцяти за київським часом. Також сьомого квітня у нас Меркурій переходить в прямий рух, тобто він у своєму стоянні і він акцентує теми, які стосуються нашого мислення, наших знань, спілкування. І оскільки він переходить в прямий рух в знаку Риби, то це також і період, коли наші думки можуть бути більше націлені на свій внутрішній світ, на свої бажання, на прояв милосердя. Сприятливий час для молитв, медитацій, для різноманітних практик, які допоможуть вам матеріалізувати ваші мрії. Вслід за Меркурієм тринадцятого квітня і Венера переходить в прямий рух, також стає директною. І ще плюс-мінус два дні до тринадцятого квітня Венера в стоянні, тобто вона також буде акцентувати питання, пов'язані із взаємовідносинами, а також нашими фінансами. тринадцятого квітня також і важлива дата, оскільки із другої години ночі, двадцяти однієї хвилини, ми будемо зустрічати повню. Тобто в цей період Сонце буде в опозиції до місяця, і місяць буде висвітлювати нам теми в той сектор, куди потрапляє. Більш детально, як завжди, я зроблю окреме відео для кожного знаку зодіаку. Та головне, що в цей час ми можемо отримувати результати, буде якась ясність, і оскільки повня буде в вашому шостому секторі, то ви зможете отримати результати, які стосуються вашого режиму дня, ваших рутинних побутових обов'язків. Можливо, в цей період ви можете переїхати і зміниться ваш режим дня, або ж ви будете розглядати ці питання і для себе з'ясовувати, як саме ви хочете харчуватися, адже шостий сектор – це ще й сектор здорового способу життя, це сектор тварин, можливо, буде якісь звістки стосовно домашніх улюбленців, це діми допомагаючих професій, роботи по найму. Можливо, ви знайдете саме ту роботу, яку давно шукали, або будете переглядати умови вашої роботи. Можливо, а це буде і перегляд ваших обов'язків на роботі, або ж ясність стосовно відносин в колективі. Також цього дня буде гармонійна взаємодія, залишається і між Марсом, Венерою, Ураном та Сатурном. Тож також ці планети будуть нам допомагати. шістнадцятого квітня Меркурій, планета мислення та інформації, переходить в знак Овен. Тож можуть бути дуже багато ідей, інсайтів, зустрічей, переписок, зідзвонів. І оскільки Меркурій переходить в ваш дванадцятий сектор, то це може стосуватися режимних об'єктів, санаторіїв, лікарень, а також ретритів, далеких земель, місць вашої сили. В цей період ви можете отримати звістку здалеку або ж зустрітися із тією людиною, яку давно не бачили, або ж знаєте давно. Або це може бути пов'язано із вирішенням питань стосовно діяльності вашого партнеру. дванадцятий сектор – це ще і сектор мрій, психології. Хтось може отримувати більше інформації, спілкування саме через езотерику, через практики, які пов'язані із своїм підсвідомим. Оскільки Меркурій перейшов в прямий рух, то не буде вже більше таких заторів, поломок, справи будуть йти більш швидко. І з переходом Венери в прямий рух буде більше нових спілкувань, адже вона дала нам можливість переглянути взаємовідносини, щоб ми залишилися з тими людьми, які будуть нам давати радість, надихати, які будуть нас окриляти. Обрати саме те, що ми любимо, що дає нам гармонію, внутрішній спокій. Також цього дня буде діяти гармонійна конфігурація, замкнена супертрин, тобто це тригони, аспекти удачі між Марсом, Місяцем та Меркурієм. В цей період ми можемо реалізувати задумане, свої плани, і у нас буде більше можливостей проявлятися саме через виступи, через голос, через слово та наші знання. Торкатися аспект буде третього, сьомого та одинадцятого секторів з урахуванням орбісу, дії між планетами. Цей аспект може торкатися і четвертого, восьмого та дванадцятого секторів. Тобто все рівно залишаються актуальними теми, які пов'язані із партнерством, вашими друзями, близьким колом спілкування, вашою родиною та соціальними проектами, вашими планами на майбутнє. вісімнадцятого квітня Марс буде переходити в знак Лев, ваш четвертий сектор, там, де Марс, та у вас буде більше активності, більше ініціативи. Ви будете більш наполегливо діяти саме в секторі, який стосується вашої сім'ї. Це може бути і допомога рідним, особливо батькам, оскільки це їхній сектор. Це може бути і активність, пов'язана із вирішенням сімейних питань, питаннями нерухомості, місця проживання. Для когось це може бути переїзд в інше місце або ж сприятлива можливість для покращення умов проживання. Це може бути і пов'язано із переглядом платіжок, питаннями оренди, купівлі, продажу майна. Активна позиція і щодо своєї батьківщини та підтримання традицій роду.
дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в знак Телець, ваш перший сектор. Вітаю вас, мої любі тельці, із настанням ваших днів народжень, саме за Сонцем. Нехай ваші плани та мрії обов'язково реалізуються і найкращим чином для вас. Тож перед цим важливо було відпочивати, більше займатися власним внутрішнім світом, пропрацьовувати свої мрії та плани, і зараз ви вже можете яскраво себе проявляти, адже там, де сонце, там фокус нашої уваги, і ви можете яскраво виступати, заводити нові контакти, підписувати договори. Це чудовий період для показу себе. А з двадцятого квітня починається напружений період, оскільки Плутон буде в напруженому аспекті квадратури до чорного місяця. Аспект цей буде тривати до п'ятого травня. Крім того, що сам по собі це дуже напружений аспект, адже Плутон – це планета руйнувань, а чорний місяць, він зараз в знаку Скорпіон і під управлінням Плутону, то це період, коли може бути критичність надмірна, острах, загострюються питання, пов'язані із життям та смертю, або ж із великими грошима, з ризиковими ситуаціями. Це може бути період ілюзій, помилок, тож в цей час не рекомендується ухвалювати важливі справи. Крім того, Плутон і Чорний місяць будуть ще також формувати напружену конфігурацію замкнену, яка називається Великий квадрат, за участі також і Сонця та Марсу. Тобто Сонце буде в опозиції до Чорного місяця. Сонце буде в напружених аспектах квадратури і до Марсу, і до Плутону, до двох войовничих планет. І, відповідно, Марс в опозиції до Плутону. Ми вже знаємо цей аспект, коли Марс був ретроградний, починаючи із грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, ми бачили загострення конфліктів. Саме зараз буде ще один такий стрибок енергії. І також чорний місяць буде в напружених аспектах і до Марсу, і до Плутону. Тож в цей період не ігноруйте сигнали повітряних тривог, не втягуйте себе в конфлікти, уникайте великих скупчень людей, і тоді цей аспект нам дасть просто більше можливостей пропрацювати свої страхи, пропрацювати свою внутрішню агресію, звільнитися від того, що не дає нам спокою. Через творчість, через дисципліну, наполегливість, активність і взаємодопомогу іншим. Адже Плутон вказує на те, що ми маємо проявляти відповідальність не лише за себе, але і за великі колективи, за великі групи людей, які нам довіряють.
двадцять сьомого квітня будемо зустрічати молодик. Новий місяць буде у знаку Телець в вашому першому секторі. Тобто в цей період ви можете прописати плани на найближчий місяць вперед, які стосуються саме вас як особистості, вашого стилю, образу життя, а також вашої зовнішності, те, як ви показуєте себе на люди. Це ваш місяць, це ваш період, коли ви яскраво проявляєте себе. І сонце, і місяць будуть вам давати енергію для того, щоб вас побачили інші люди, більше вам довіряли, більше взаємодіяли з вами, враховуючи ваші інтереси. Особливо торкнеться цей аспект, якщо у вас знаходяться планети або ж сонце у восьмому градусі знаку Телець, плюс-мінус п'ять градусів. І тридцятого квітня також буде точний аспект напружений між Плутоном та Чорним місяцем, і в той же час пом'якшує ці обставини Венера, яка переходить в знак Овен. Тобто ми будемо більш яскравими, більш наполегливими, імпульсивними в наших бажаннях, вони будуть більш палкими. Це як амазонка, яка чітко знає, чого вона хоче, і досягає свого бажаного. Для вдалої стрижки та зачіски на квітень місяць можу назвати вам наступні дати. Це перше, шосте квітня до одинадцятої п'ятнадцять, а також сьоме квітня після дванадцятої тридцяти, восьме квітня після п'ятнадцяти годин сорок хвилин, дев'яте, десяте до п'ятнадцятої тридцяти, одинадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять восьме. Нейтральними є друге і третє, шістнадцяте, двадцять друге, двадцять дев'яте і тридцяте. Інші дні вважаються несприятливими, адже з урахуванням місячної доби, знаходження місяця в певному знаку, а також напружених аспектів, решта днів вважаються не досить сприятливими. Якщо ви хочете, щоб ваше волосся відростало швидше, то можете робити стрижку, наприклад, на зростаючий місяць. Якщо ж хочете, щоб зачіска тримала довшу форму, тоді на спадаючий місяць. Бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, то обов'язково підписуйтеся. Буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.